А чи ви коли-небудь замислювались над тим, що є вирішальним фактором для вас, коли ви приймаєте рішення щось купити в інтернеті? Я вважаю, що з кожного з нас ці фактори різні в залежності від ситуації, але очікування покупців під час здійснення покупок в інтернеті різко змінилося за останні роки. І це дійсно правда. Наразі покупець в інтернеті став більш просунутим, вимогливим і нетерплячим. І чим дорожчою буде покупка, яку він збирається робити, тим зваженіше він підходить до цього рішення. Гуглить, читає відгуки, дивиться відеоогляди. Тому, перебуваючи на межі ухвалення фінального рішення про покупку, він знає про товар майже абсолютно все. Люди люблять купувати, а не люблять, коли їм продають. І нам з вами це знайомо також, тому що кожен з нас майже щодня купує щось в інтернеті. А цікаво, чи відрізняються купівельні звички у наших покупців з Etsy? Привіт всім! Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. І в цьому ролику поговоримо про купівельні звички наших покупців на Etsy. А наприкінці я розкажу, скільки заробляють наші покупці, які і в основному і шопляться на Etsy, та скільки вони готові витрачати на свої покупки. А ця інформація зможе допомогти вам відкоригувати свої лістинги з товарами так, щоб потенційному покупцю було легко прийняти рішення та здійснити покупку саме в вашому магазині. Але перш ніж ми почнемо, перевірте, будь ласка, чи не забули ви підписатись на наш канал. Також натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх змін, що відбуваються на Etsy. Отже, я знайшла дуже цікаве дослідження, що розкриває основні фактори, які найбільше впливають на рішення щось купити у західних покупців. До речі, це дослідження проводить команда eRank щороку. Вони напередодні Дня подяки опитують тисячу покупців в Сполучених Штатах. І от що ми маємо за результатами дві тисячі двадцять другого року. На думку майже вісімдесяти чотирьох відсотків опитаних покупців, доставка – це найважливіший фактор, що впливає на покупця на Etsy. І мова зараз не про швидкість доставки або безкоштовну доставку, а про можливі затримки в доставці. Наші західні покупці особливо цінують, коли їх попереджають про можливу затримку. Хоча нам з вами особливо зараз дуже важко гарантувати конкретні терміни доставки, ми все ж таки можемо попередити реакцію розгніваних клієнтів. Тому чітка комунікація з вашими покупцями може полегшити біль, коли посилка затримується, і ви це знаєте.
Це насправді зробити дуже легко. Тримайте на контролі всі ваші відправлення, щоденно перевіряйте, де ваші посилочки та чи відслідковуються вони, щоб раніше за клієнта побачити, що з посилкою є якісь проблеми. А то знаєте, як буває дуже часто, ми починаємо шукати посилку, коли вже сам клієнт постукався до нас з цим питанням. В такому разі у вас є всі шанси отримати поганий відгук. А якщо ви попередите клієнта заздалегідь, що ви тримаєте всі, все під своїм контролем, то це шанс навпаки отримати гарний відгук, навіть попри те, що він е, може отримати свої замовлення пізніше, ніж е, сам очікував. Але якщо клієнт хоче отримати своє замовлення у конкретний термін, не ризикуйте. Якщо самі не впевнені, чи встигне посилка доїхати до цієї дати. Іноді краще відмовити покупцю та скасувати замовлення, ніж отримати поганий відгук. Ну, але тут все ж таки вирішувати вам самим, в залежності від ситуації. Ну, на мою думку, передбачуваним є те, що фотографії мають велике значення для наших клієнтів. Майже вісімдесят два опитаних покупця сказали, що фотографії дуже важливі для рішення щось купити. Тому перше фото вашого товару повинно бути таким привабливим та емоційним, щоб покупець зупинив свій погляд саме на ньому. В мене, до речі, є ролик про типи товарів, що будуть продавати на Etsy. Але реалізувати це не так вже і просто, бо на одній сторінці пошукової видачі ми вже з вами знаємо, що знаходиться аж шістдесят чотири лістинги. У покупців просто очі розбігаються, розбігаються серед усього розмаїття того, що ми бачимо. Ну і, до речі, тут хотіла би зупинитися на тому лістингі, який зупинив саме мій погляд, я б сказала, навіть зацепив цей лістинг мене. Тут, до речі, продавець двох зайців вбила, як то кажуть, і товар на моделі гарно показала, так, і всю палітру кольорів зобразила. І чим більше деталей товару ви подасте на фото, тим менше часу знадобиться покупцю на прийняття рішення. І зверніть, будь ласка, увагу, що це насправді дуже звичайне фото, яке, я впевнена, зроблено просто на смартфон. Це не якесь таке професійне фото, але воно таке дуже емоційне, це по-перше. І по-друге, воно гарно зображує сам товар, його розмір і його вигляд.
Йдемо далі. І якщо фото миттєво не спрацювали, а товар досі цікавить вашого покупця, то наступним фактором, що повинен вплинути на прийняття рішення про покупку, є опис товару. І вісімдесят один відсоток опитаних покупців сказали, що опис товару є дуже важливим. Добре написаний і зрозумілий опис забезпечує вирішення як мінімум двох задач. По-перше, розповість потенціаль-, потенційному покупцеві про кожну деталь вашого товару, а по-друге, зміцнить ваше S E O, тобто покращить пошук товару за ключовими словами та фразами. Далі про відгуки. Ми, продавці, дуже прагнемо отримувати п'ятизіркові відгуки і дуже багато робимо для цього. Але наскільки важливими відгуки є саме для покупців? Виявляється, що відгуки також дуже важливі для покупців на Etsy. вісімдесят один відсоток опитаних покупців сказали, що відгуки були дуже важливою частиною їхнього рішення про покупку. Покупці часто заглядають у розділ відгуків, перш ніж зробити покупку. Також майже шістдесят дев'ять відсотків опитаних покупців заявили, що середній зірковий рейтинг не є менш важливим. Це таке сукупне значення всіх відгуків, які отримує магазин. Це є насправді хорошим показником надійності та якості магазину. А загалом дев'яносто один відсоток покупців сказали, що Etsy – це чудове місце для покупки подарунків. п'ятдесят три відсотки людей сказали, що купують подарунки на день народження саме на цьому майданчику. Тому майте це на увазі завжди і не забувайте включати відповідні ключові слова і теги, е, до заголовків ваших лістингів, якщо, звичайно, це є релевантним до ваших товарів. Ну і наприкінці маю для вас гарну новину. В рамках цього ж дослідження покупцям також було поставлено запитання про доходи їх сімей. Результат мене приємно здивував. Ті, хто приходять щось купувати на Etsy, тобто наші з вами покупці, дуже непогано заробляють. Понад сорок один відсоток покупців зазначають, що їх дохід перевищує середній дохід домогосподарств в Сполучених Штатах, який на хвилиночку становить трохи більше сімдесяти тисяч доларів на рік. Можемо побачити, що понад двадцять чотири відсотки покупців заробляють на рік сто тисяч доларів і вище. Відповідно до цього, вони готові і більше витрачати на покупки на Etsy. Хоча, відповідно до цієї діаграми, ми бачимо, що насправді є немаленький відсоток і тих, хто мають середні доходи і купують щось на Etsy. Висновок. Не соромтесь продавати свої товари дорого. Ну, якщо це дозволяє, звичайно, конкуренція в ніші.
А по-друге, розгляньте можливість поєднувати в своєму магазині товари, що орієнтовані на різні рівні доходу, що однозначно розширить вашу цільову аудиторію. Отже, маючи все це на увазі, я впевнена, що нам з вами є чим займатися в наших магазинах, щоб врахувати ці важливі аспекти купівельного досвіду наших потенційних клієнтів. А ви і надалі слідкуйте за нашим україномовним контентом, щоб покращити свій власний досвід онлайн-продажів та збільшити їх кількість на Etsy.